Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із чудовою новиною. У вас, любі глядачі та глядачки, є шикарна можливість долучитися до розбудови захисту і розвитку України навіть без фінансових вкладень і якихось вагомих фізичних робіт. Просто зараз в описі під відео є поклик на петицію задля повернення з почесних звань Героїв України панам Бандері Степану і Шухевичу Роману. Будь ласка, поставте відео на паузу і підіть просто зараз, підпишіть цю петицію самі і поширте її максимально, максимально залучіть людей для її підписання, після чого продовжіть перегляд цього відео. Вітаю! Вірю, що ви, так само як і я, моє найближче коло спілкування та інші українці, інші українські націоналісти підписали благополучно цю петицію, і ми з вами спільними зусиллями якомога скоріше повернемо звання Героїв України, повторюся, пану Бандері, пану Шухевичу. Так, переоцінити, чий вклад у створення, розбудову України, особливо з урахуванням реалій історичних, геополітичних, в яких вони діяли, я переконаний, просто неможливо. Світла їм пам'ять і насправді велике щастя, що ми сьогодні маємо таких світочів, такі орієнтири у захисті України від московицької навали. Багаж, їхній спадок дійсно неоціненний, однозначно замало досі вивчався в Україні в школах, так, і в інших освітніх закладах непрофільних. Чому? Тому що історія взагалі, мілітарна історія, зокрема України, насправді має бути фундаментом освіти українців і українок. І я вірю, що в мілітаризованій, потужній, переможній Україні це саме так і буде, і ні в кого в Україні не виникатиме жодного сумніву щодо того, що почесне звання Героїв України, якщо не мають бути надані Роману Шухевичу та Степані Бандері, то тоді взагалі насправді слабко зрозуміло, кому їх треба давати. Свого часу Донецький окружний суд із цілком зрозумілими, фундаментально антиукраїнськими поглядами, так, і антиукраїнською політикою, антинаціональною політикою, антинацієцентричною політикою, так, з своєю ідеологією васальної залежності від Московії, позбавив цих стовпів України звань героя. Маю надію, що невдовзі, зокрема завдяки нашим з вами голосам, ми насолодимося тим, що ця історична істина буде повернена, і це, з-поміж іншого, також надасть нам із вами додаткових сил в нашому сьогоденні задля іще кращої роботи і задля остаточної перемоги України над Московією. Дякую вам за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.